І це одне із самих найголовніших, що ми з вами робимо.
Так, так. І що мені імпонує у вас, те, що я дивлюсь ваш інстаграм і думаю, о, а давайте зустрінемось, давайте ж зробимо щось класне, розкажемо, навчимо, щось нові можливості, що є. І я знаю, що я звернулася по ва- до вас точно по адресу, тому що я знаю всі новинки, все, що є класне, сучасне, нове в репродуктивній медицині також і в У З Д-діагностиці, це до вас. І тому сьогодні тему ми би хотіли обрати взагалі таку, як можливість завагітніти і знати, що маткові труби прохідні. Розкажіть, що це таке взагалі? Чи можна маткові труби перевірити методом У З Д, ультразвукового дослідження?
Так, це темою я займаюсь вже дуже давно, з дві тисячі тринадцятого року, і завтра у нас буде з вами конференція і майстер-клас, де я покажу цю техніку детально, все для лікарів. Тут багато є таких, ем, дискутабельних так, е, тем, е, вопросів, тому що, звісно, лікарі, які роблять, е, які хірурги, репродуктологи, вони, звісно, кажуть, що що це за шарлатанство і навіщо це робити, треба зразу робити лапароскопію, щоб дізнатись, прохідні труби або ні.